Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по четверте грудня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот тридцяти двох тисяч восьмисот десяти особин за добу сімсот сімдесят і поранено дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч чотириста тридцять песиголовців за добу дві тисячі триста десять, танків п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят одиниць за добу п'ять, бойових броньованих машин десять тисяч чотириста одна одиниця за добу п'ять, артилерійських систем сім тисяч дев'ятсот шістдесят одна одиниця за добу дванадцять, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот тринадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони шістсот дві одиниці, літаків триста двадцять три одиниці, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шість тисяч сімнадцять одиниць за добу, двадцять два, крилатих ракет одна тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять одиниць, кораблів катерів двадцять дві одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн десять тисяч чотириста п'ятдесят одна одиниця за добу, дев'ятнадцять, спеціальної техніки одна тисяча сто сорок одна одиниця за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!